Після інтерв'ю з Інною Фільштинською вирішили дістатися до її підприємства на Харківщині. УНІПЛАСТ не було релоковано та продовжує працювати у регіоні, надаючи тим самим робочі місця, підтримуючи економіку міста та України в цілому. Детальніше далі.
Підприємство ООО «УНІПЛАСТ» вже як понад 20 років створює пластмасову продукцію для косметологічних, фармацевтичних та побутових товарів. Основна продукція, яку виробляють тут – ковпачки для туб. Головним же замовником є всесвітньо відомий Харківський трубний завод, з яким «УНІПЛАСТ», до речі, співпрацює вже понад 20 років. Спочатку персонал, вже потім стратегія та ідея. «УНІПЛАСТ» – підприємство з сімейними цінностями. Так, від початку повномасштабного вторгнення виробництво не зупинило свою діяльність у Харкові та продовжує працювати і наразі, розказує власниця Інна Фільштинська, яка нещодавно виборола перемогу для рідного міста та України на міжнародному конкурсі «Міс світу 2024».
Репутація гарна, в нас є і сертифікат ISO, ми його отримували, може, десь 8 років тому. Дуже, дуже гарне підприємство, сучасне. Ми до війни працювали в більшому об'ємі, менше в нас заказів і менше працівників. Але я можу з гордістю сказати, що коли на початку війни був такий, знаєте, ажіотаж, щоб перевозити підприємство в інші міста, все ж таки вирішили залишити у Харкові. Дуже хочеться, щоб наше місто працювало, щоб люди працювали, щоб наше місто жило, тому що завдяки бізнесу місто реально існує. Я рада, що є так, як є, і хочу ще краще. Може, завдяки цій передачі побачать якісь там потенційні заказчики. Я відкрита до перемовин. У мене гарне сучасне підприємство, мене в Харкові знають, це підприємство «УНІПЛАСТ», тому я з задоволенням поспілкуюся з кожним, в кого є інтерес до пластикової продукції.
Якості продукції тут приділяють окрему увагу, що підтверджується сертифікатом ІСО.
Мы производим пластмассовые изделия различного назначения. Одно из направлений у нас – это укупорочная продукция. В нее входят колпачки и плечики. Эта продукция используется в парфюмерной и косметологической сферах. Мы работаем на высокотехнологическом оборудовании. В нашем парке Хотьяны и Арповке.
Чому саме вони, якщо не секрет?
Здесь минимальное количество дефектов и браков выдает машина. У нас работают контролеры УТК, которые проверяют продукцию в определенное время. В их обязанность входит собрать продукцию и пересмотреть на дефектологию. Оператор взял съем и проверяет на наличие дефектов. Это облой по верхнему диаметру, могут быть недоливы, если есть недоливы, что очень редко бывает, но все равно продукция вся пересматривается в определенное время.
Виробничі потужності Уніпласту забезпечують щомісячний випуск виробів, виготовлених яким методом?
Литья под давлением.
Інакшого, мабуть, неможливо тут.
Нет, да, у нас только литье под давлением.
На цьому обладнанні тільки
За роки роботи підприємство співпрацює з лідерами ринку по Україні. Та важливим напрямом залишається орієнтування продукції на експорт, але, на жаль, не в тих об'ємах, які б хотілося бачити, що обумовлено занепокоєнням в Європі саме розташуванням виробництва в прифронтовій зоні. До слова, в УНІПЛАСТ відкриті для співпраці з українськими підприємствами, які мають реальні замовлення або пропозиції щодо випуску пластикової продукції.
спрямували далі по приміщенню пласту. Що бачимо тут? Розкажіть, будь ласка.
Да. В этом цеху у нас располагаются хатьяны. Здесь мы производим колпачки для парфюмерии. Вот это колпачок белого цвета, 35L, который в основном используется на зубные пасты, на крема, на маски.
Дуже вид має гарний, такий глянцевий, відблискує, тобто, якість, мабуть, за ІСО, так?
Да. Да. Да, да.
Гарний парк сучасного обладнання та прес-форм. Багато замовників, які співпрацюють з виробництвом понад 10 років. Потужно та безперебійно тут працюють як єдиний організм. Терміни розробки будь-якого проєкту найкоротші, починаючи з наданого зразка або ескізу та закінчуючи виготовленням прототипів для затвердження замовником. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Євген Павєткін, Вадим Макарюк. Вісті.